Посадовця Волинського облавтодору викрали на одержанні хабаря. Затримали осіб, які зберігали контрафактне куриво на більше ніж 2 мільйони. Шахту номер 10 виставляють на продаж. Як волинянин робив військовозобов'язаних чоловіків багатодітними татусями. 25 січня, 18:45 на годиннику. В ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин четверга. У студії працює Вікторія Кулюк. Мої вітання. У Ківерцівській громаді сьогодні зустріли тіло молодого героя Андрія Леця. Нагадаємо, 37-річний чоловік 19 жовтня 2023 року був мобілізований до Збройних сил України. Солдат загинув 18 січня 2024 року, виконуючи бойове розпорядження командира військового підрозділу. Завтра, 26 січня, героя відспівають у храмі княгині Ольги. Поховають захисника на Алеї Слави Ківерцівського кладовища. Завтра у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування 35-річного військовослужбовця Олександра Вдовича. Нагадаємо, захисник проходив військову службу за контрактом та загинув 23 січня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Луганської області. Поховають Олександра Вдовича у секторі військових поховань на міському кладовищі села Гаража. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять полеглим землякам. У селі Заріччя Володимирського району бус на смерть задавив чоловіка. Ним виявився Максим Клим'юк, підприємець і голова громадської ради при Володимирській районній державній адміністрації. Як стало відомо, волинянин намагався зупинити бус, який котився, і був притиснений ним до паркану. Медики, що прибули на місце, на жаль, констатували смерть потерпілого. У Максима Клим'юка лишились дружина та троє донечок.
Внаслідок нещасного випадку, а саме наїзду мікроавтобусом, помер 41-річний мешканець району. Деталі трагічного випадку з'ясовують слідчі Володимирського районного відділу поліції. Попередньо відомо, що потерпілий завів транспортний засіб для прогрівання, вийшов з нього. Тим часом автомобіль розпочав рух заднім ходом на слизькій дорозі і притиснув чоловіка до паркану. Інцидент зафіксувала і камера спостереження, яка була у дворі. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, під час якого слідчі встановлять усі інші деталі.
На перехресті вулиць Конякіна та Федорова у Луцьку автомобіль збив пенсіонерку, що переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. На місці працювала поліція і бригада швидкої. Жінку госпіталізували у Луцьку міську клінічну лікарню.
39-річний водій автомобіля «Сайон» здійснив наїзд на 68-річну пенсіонерку, яка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували для надання медичної допомоги. На місці події працювали медики та слідчо-оперативна група. Водій за кермом був тверезий, його автомобіль вилучили на арешт майданчик. Наразі слідчі внесли відомості за цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Бюро економічної безпеки України на Волині вилучило 27,5 тисяч пачок цигарок без акцизного податку. Детективи викрили осіб, які зберігали ці контрафактні тютюнові вироби. Контрафакт, орієнтовна вартість якого понад 2 мільйони гривень, вилучили у Ковелі та Володимирі. На конфісковане мають накласти арешт.
Наразі проводяться першочергові слідчі дії та вирішується питання про накладення арешту на вилучені товари. Встановлюються всі обставини вчинення кримінального правопорушення для подальшого притягнення винних осіб до відповідальності.
Зауважу, що минулоріч правоохоронцями Волині вилучено контрафактних товарів на понад 50 мільйонів гривень. До суду скеровано 17 кримінальних проваджень про такі кримінальні правопорушення. Також засудженими сплачено понад мільйон штрафів по 13 вироках суду.
До слова, днями суд виніс вирок ще одному чоловіку, що незаконно збував спиртне і цигарки. Лучанин протягом 3 років в обхід закону купував і збував горілчані та тютюнові вироби.
Під час проведення слідчих дій детективи задокументували факти збуту фальсифікованого товару. Також працівники БЕБ провели обшуки у складських приміщеннях гаражного кооперативу, де зберігався товар, та автомобілі, за допомогою якого підприємець перевозив фальсифікат. Загалом було виявлено та вилучено понад 18 тисяч пачок сигарет та близько 4 тисячі літрів алкогольних напоїв і спирту. Орієнтовна вартість вилученого товару майже 2 мільйони гривень. Суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінальних правопорушень та призначив покарання у вигляді штрафу. Всі вилучені товари будуть знищені у встановленому законом порядку.
За даними слідства, посадовець керівного складу державного підприємства «Волинський облавтодор» налагодив схему одержання щомісячно від підприємця грошей за надання приміщень без будь-яких дозвільних документів. Це приміщення належить держпідприємству. Чиновника затримали під час отримання чергового траншу, так би мовити, орендної плати.
За даними слідства, посадовець налагодив незаконну схему одержання від суб'єкта господарювання щомісячних платежів за користування ним під приміщенням, яке належить підприємству, без жодних правовстановлюючих документів. Учора, 24 січня цього року, його затримали під час одержання чергового траншу такої орендної плати. Сьогодні йому вже повідомили про підозру у вчиненні цього злочину і вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Щодо самовільного заняття ділянки в охоронній зоні справу до суду скерувала Ковельська окружна прокуратура. За даними слідства, у 2023 році директор фермерського господарства самовільно розорав та засіяв соєю понад гектар земель прибережної смуги річки Західний Буг.
Зараз йому інкримінують самовільне захоплення земельної ділянки, і за це свої дії він відповість перед судом.
На лаві підсудних два чоловіка старшого віку та молода жінка. Їх усіх підозрюють у тому, що вони сприяли чоловікам незаконно виїхати за кордон. За матеріалами слідства не обійшлося без протиправного внесення клієнтів до системи «Шлях» через волинську філію одного з благодійних фондів. Як просувається справа у суді, розповість Віра Шевчук.
У Луцькому міськрайонному суді відбулось підготовче засідання щодо трьох осіб, яких підозрюють у незаконному переправленні людей через державний кордон. Їх затримали влітку минулого року з чималою сумою грошей. Жінку та двох чоловіків підозрюють у тому, що за 5500 доларів вони вносили відомості про військовозобов'язаних чоловіків до системи «Шлях». За інформацією слідства, дані про клієнтів вносили як про водіїв, що їдуть за кордон по гуманітарну допомогу. Таким чином, чоловіки могли виїхати до країн Євросоюзу.
А зловили цю, ймовірно, банду ділків під час отримання коштів від одного з бажаючих виїхати з України.
Задокументовано у нас дії трьох обвинувачених, серед них жінка, двоє чоловіків, про сприяння ухиленні через державний кордон, сприяння незаконного перетину державного кордону України. Зокрема, задокументовано сприяння 15 осіб, з них одна особа за грошову винагороду в розмірі 5500 доларів США. Схема була наступна: через Волинську філію благодійного фонду «Софія Київська» особи вносилися в шлях як водії гуманітарної допомоги. У подальшому 14 чоловік, з яких не вернулися, один було задокументовано і вже фактично на кордоні зупинено дану схему.
Всім трьом обрали запобіжний захід тримання під вартою. Втім, згодом усі вони вийшли під заставу. На підготовчому засіданні у Луцькому міськрайонному суді вони проти того, щоб потрапити в об'єктив камери. А захисниця одного з підозрюваних клопотала перенести підготовче засідання, щоб ознайомитись із матеріалами справи. Суддя Алла Полюшко задовільнила це клопотання, як і клопотання прокурора, аби всі підозрювані і надалі виконували всі покладені на них обов'язки після сплати застави.
А щоб подовжити строк дії обов'язків, виконання про те, що вони з'являлися до суду, виконували, не спілкувалися з свідками по провадженні, не вчиняли інші правопорушення, фактично не залишали місце свого проживання з метою виконання своїх процесуальних обов'язків.
Якщо їх вину доведуть, ймовірним правопорушникам загрожує до 9 років за ґратами. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Хотіли надурити на продуктах та заробити на державних коштах. Взяли аванс за поставку критично важливих товарів, а от про терміни тієї поставки на радощах геть забули. Держава втратила час та гроші. Чому поставкою продуктів для Полтавської ОВА займалася луцька компанія та чим завершилась судова тяганина? Цей матеріал наразі готується до ефіру, тож детальніше розповімо вже у наступному випуску новин. У цього подружжя починалося все, як у всіх. Пішли до РАЦСу, створили сім'ю, збудували будинок, а завершилось у судах поділом майна та справою про замовне вбивство. Мова про сімейні розбірки екс-міліціонера Миколи Пришка, які переросли в кримінал. Він стверджував, що його вбивство нібито замовила колишня дружина, яка не хотіла ділитись грошима з продажу спільного будинку. Вона, мовляв, і підіслала кривдників під виглядом покупців. Чоловіка поранили, але він вижив. Втім, один з підозрюваних отримав вирок за умисне вбивство.
Колишнє подружжя Пришків все ніяк не могло дійти того, як ділити майно. Бо ж розлучення, зі слів екс-дружини Наталії Пришко, яка нині живе за кордоном, було складним.
Розлучалися правдами-неправдами, того що більше терпіти того всього не можна було. Ті побої, ті крики регулярні, все. Ви собі уявити не можете, що я сиділа за барною стойкою, снідала, і він кидав ззаду, душив.
Сварились доти, доки не домовились. Будинок на продаж, гроші навпіл. Реалізацією хати зайнялась жінка, яка і виставила її на продаж за 100 тисяч доларів. Ось тоді й закрутилась ця кримінальна драма. Якось, коли Микола Пришко був один удома, до будинку навідалось подружжя Ізотових з Рівного. Але все завершилось бійкою з електрошокером та пораненням господаря.
Те, що він зійшов, вийшов на вулицю, це його спасло. На вулиці він отримав 3 ножові поранення. Але разом з тим він зумів, кожен раз він захищаючи таким чином, що він зумів вибити цей ніж практично, значить, і це спасло йому життя, тому що він почав кричати, сусіди при цьому були, і вони втікли.
Пришко написав заяву до поліції. Чоловік стверджував, його замовила екс-дружина, аби не ділитись з ним грошима з проданого будинку. Тож підіслала сімейну пару Ізотових під видом покупців. Своєю чергою Ігор Ізотов на попередніх засіданнях розповідав, що бійка почалась після його слів «Дивись, як живуть корупціонери». Напевно, таким чином натякаючи на скандальну історію, коли кілька років тому у Департаменті внутрішньої безпеки Національної поліції України повідомили, що зафіксували факт відмивання грошей через фіктивний ремонт службових автомобілів. В ЗМІ писали, що до цього може бути причетний тоді ще начальник відділу забезпечення автотранспортом Нацполіції у Волинській області Микола Пришко та його теща Софія Бабеляс, яка була ФОПом, якого, схоже, замовлялись ці неіснуючі послуги. Проте в самого підозрюваного біографія не бездоганна.
В нього було вже вбивство. Вбив він рідну тітку, при тому було нанесені, наскільки мені відомо, 70 ножових ударів і перерізав горло.
А після цього був ще розбійний напад. І ось тепер за сутичку в будинку екс-міліціонера, що була в 2021 році, Ігор Ізотов отримав вирок – 10 років позбавлення волі за завершений замах на умисне вбивство.
Призначити йому покарання 10 років позбавлення волі з конфіскацією усього належного на праві приватної власності майна. На підставі частини 2 статті 20 пункту 1 частини 1 статті 94 Кримінального кодексу України слід застосувати до Ізотова Ігоря Олеговича примусові заходи медичного характеру у виді надання амбулаторної психіатричної допомоги.
Чоловік вважає таке покарання несправедливим стосовно себе.
За те, що захищав свою дружину і навіть не наніс потерпілому ніякої, ну, шкоди, яка б загрожувала його життю чи здоров'ю, отримав, ну, такий срок, що це просто жахливо.
Я не наніс потерпілому ніякої шкоди, потерпілий 4 рази змінював свої покази, і я при тому отримав 10 років позбавлення волі. Вибачте, але це нонсенс. Звичайно, буду подавати апеляцію, касацію, потім на Європейський суд про відшкодування моральної шкоди.
Тож в цій історії в кожної сторони своя правда. Потерпілий каже про те, що його ледь не вбили з подачі екс-дружини, яка, на думку його адвоката, теж мала би сидіти на лаві підсудних. Обвинувачений вважає, що екс-міліціонер, залучивши свої зв'язки, засадив його в тюрму ні за що. І на цьому можна було би завершувати, проте в матеріалах справи серед доказів є кілька цікавих моментів. Наприклад, переписки з телефону Ізотова з абонентом, підписаним як Наталі Пришко. Абонент Наталі ділиться з Ізотовим дивною інформацією, якщо зважити, що це потенційний покупець будинку. Там забор з каміння, легко по ньому лізти, а перші білі двері ніколи не закриті на ключ. 4 сходинки і вхідні двері, то ці закриває. А ще, наскільки відомо з матеріалів справи, Ігор Ізотов ніде офіційно не працював. Дружина Тамара до війни працювала техніком на комунальному підприємстві, нині медиком на фронті. Також в телефоні Ізотова слідчі знайшли ще один неоднозначний запис. Валюту в сумі 8700 переведено в гривні і розписано, скільки суми піде на віддачу боргів, скільки на їжу на рік, скільки на одяг та інше. Тож виникає логічне питання. Звідки в безробітної людини з боргами, яка відкладає кошти на їжу, лишніх 100 тисяч доларів на купівлю хати? І якщо цих грошей немає, тоді для чого їхати аж з Рівного на оглядини будинку не по кишені до Луцька? Питання в контексті цієї історії, як то кажуть, риторичне. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Шахта номер 10 міста Нововолинська може потрапити у приватні руки. Про те, що об'єкти інфраструктури копальні планують віддати під приватизацію, нам розповіли шахтарі, які дізнались цю інформацію фактично напередодні. Волинські гірники одразу забили на сполох і вже звернулися до Фонду держмайна, до Міністерства енергетики України, а також Міністерства економіки з відповідними листами. Основна вимога – не виставляти на приватизацію майно шахти.
Об'єкти інфраструктури шахти номер 10 можуть піти з молотка. Уже завтра, в п'ятницю, в Міністерстві енергетики України запланована нарада щодо вирішення долі Волинського довгобуда. Це надважливе питання в публічний простір навіть не потрапило б, якби шахтарі з власних джерел не дізналися про те, що шахту фактично хочуть розпродати. Відтак шахтарі звернулися до журналістів, щоб негайно надати розголосу цій ситуації.
Західним регіональним відділенням держмайна, який безпосередньо займається питаннями приватизації шахти, було оголошено закупівлю послуг з виготовлення технічних паспортів на об'єкти шахти номер 10 Нововолинська. В тендерній документації яка опублікована у відкритих джерелах, відсутній перелік всіх матеріальних активів, на які асигнувалися державні кошти. Для реалізації проекту будівництва шахти номер 10 Нововолинська, зокрема, не включені в оцінку вартості підземні гірничі вироботки довжиною 14,16 км, трубопроводи водопостачання, каналізації на території та до міста Нововолинська, лінії електропередачі до підстанції 35 кВт, благоустрій території та інші. Відсутні актуальні оцінки вартості всіх активів.
Валентин Васюхно уточнює, що неправильна оцінка майна шахти в подальшому може вплинути на вартість приватизації, яка, як варіант, буде в рази меншою від об'єктивної ціни. Але справа навіть не в тому, адже приватизація шахти може призвести до неочікуваних наслідків. Відтак шахта без необхідних для її функцій об'єктів, по-перше, може взагалі не добудуватися, по-друге, в разі добудови і запуску можуть бути інші проблеми.
Якщо поприватизовують об'єкти на нашій шахті, ми не зможемо відремонтувати своє обладнання. Якщо ми не зможемо відремонтувати своє обладнання, це значить, ми не зможемо отримувати гірничі вироботки, не зможемо відкачувати з шахти воду. Це чревато тим, що шахта ну, вона своє життєдіяльність вона втрачає. Все. Не відкачали 3-4 дня води, шахту затопило. А як я вже казав раніше, що на цю шахту було потрачено дуже багато грошей, 1,7 мільярда гривень. І була велика надія працівників других шахт, які в нас в регіоні закривалися, працювати на цій шахті.
Якщо інфраструктуру шахти, яка забезпечує її роботу, віддати у приватні руки, згодом можуть бути перебої у функціоналі, що можуть призвести до затоплення копальні, відтак підтоплення та заболочення навколишніх сіл і території сусідів Польщі. Тобто може навіть бути екологічне лихо. Між тим, волинські шахтарі розповідають, що нова копальня, якщо її запустити, може за місяць здобути стільки вугілля, скільки дев'ята шахта видобуває за рік. За словами Олександра Ткаченка, в рік 10-та шахта може видобути 900 або ж мільйон тонн вугілля. Можна лише уявити, який енергетичний ресурс України планують віддати у приватні руки. З такими потужностями на копальні передбачаються робочі місця для 1500 шахтарів. Між тим, доля шахти номер 9 уже відома. Цій копальні пророкують вичерпатися до кінця цього року. І якщо дев'яту шахту закриють, а 10-ту не запустять, Видобуток вугілля у вугільному регіоні фактично може припинитися або ж, можливо, опинитися під контролем приватних осіб, які стануть новими монополістами на енергетичному ринку, що теж така собі перспектива для енергетичної стабільності країни. Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець вважає, що приватизація ставить хрест на добудові шахти.
Мені тільки вчора ввечері шахтарі просигналізували, нарада нібито буде, нібито причетність до цього має своїми ініціативами перший заступник міністра Власенко. Додаткової інформації я не маю, є постанова Кабінету міністрів, яку чомусь проштовхнули. І фонд держмайна в даному випадку проявляє ініціативи, Міністерство енергетики, наскільки я чув, вже схвалює це все.
За словами Волинця, Міненергетики ще не так давно мало намір таки запустити шахту, але враз усе помінялося.
Вони там збирали обладнання з інших шахт в Донецькій області, наприклад, шахта «Гірник», шахта Курахівська. Концентрували це обладнання на шахті Білицька в Донецькій області, там де є склад. І саме для добудови 10-ї Нововолинської. Тепер на цьому ставиться жирний хрест.
Куди подівся ентузіазм добудувати 10-ту шахту і кому закортіло прибрати до рук потужну копальню на фінальній стадії будівництва? Ось в чим питання. Волинські гірники уже звернулися до Фонду держмайна, до Міністерства енергетики України, а також до Міністерства економіки з вимогами не виставляти на приватизацію 10-ту шахту. Нагадаємо, що шахта номер 10 – це довгобуд, який є майже ровесником незалежної України. Копальню розпочали будувати ще у 1989 році. У будівництво держава вклала біля 2 мільярдів гривень. Вже зараз об'єкт фактично на завершальному етапі будівництва. Як будуть далі розвиватися події, ми вам повідомимо уже згодом. Наталка Поліщук для новин на часі.
Щоб виїхати за кордон, ставали батьками чужих дітей. Двоє спритників придумали схему, як їм зібрати тисячу другу доларів з військовозобов'язаних чоловіків, кажуть у поліції. І, так би мовити, вели їх до РАЦСу.
Волинянина підозрюють у тому, що робив військовозобов'язаних чоловіків багатодітними татусями. Щоправда, лише на папері. Нібито для охочих за гроші підшуковував жінок із дітьми, котрі погоджувались на таку аферу.
Щоправда, свідків у цій справі зібрати не так просто, адже частина з них уже виїхала за кордон. Чи приїдуть згодом дітлахи до своїх фіктивних родичів в умовний Люблін чи Берлін зі словами «Привіт, тату», про таку умову навряд чи йшлося.
Суд постановив клопотання прокурора задовольнити.
Один із підозрюваних у схемі вже півроку під вартою. Чоловіка затримали у липні минулого року. Правоохоронці кажуть, що він зі спільником якраз отримував винагороду – $1300 США. Мовляв, їхній клієнт, маючи двох дітей, за таку суму отримав батьківство третьої. А жінка зі статусом одинокої мами залюбки погодилась на фіктивного тата для немовляти. До слова, обвинувачений Микола і сам має 4 дітей, каже його мама. Найменшому сьогодні 3 роки. Батьки чоловіка витирають сльози.
Нічого не винуватий, за що його засуджують? Його четверо діток. Я не знаю, за що його засуджують.
Микола просить домашній арешт, адже розмір застави сім'ї не по кишені – 214 тисяч гривень. Причетність до схеми чоловік заперечує.
Прокурор може збирати свідків ще роками, як аби зменшити залогову вартість. Ну, сім'я не в стані зібрати такі гроші, вже пройшло 7 місяців майже. В общем, ще зверніть увагу, прошу вас, будь ласка, зм'якшити запобіжний захід і цілодобове тримання під вартою вдома.
Правоохоронці зауважують, що то не перша кримінальна історія, у котрій фігурує чоловік. Схоже, його підозрюють ще й у шахрайстві кількарічної давнини. Як так сталося, батьки Миколи запевняють, що не знають.
Діяльністю займається впродовж тривалого часу. Обвинувачений офіційно не працевлаштований, одночасно притягується до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів на можливість незаконно впливати на свідків в кримінальному провадженні шляхом умовляння, погрози або підкупу, надати недостовірні покази, що не враховуючи те, що свідки в кримінальному провадженні допитані не всі, то цей ризик продовжує мати місце.
Чоловіка й надалі залишають під вартою. Якщо його вину доведуть, ризикує провести за ґратами аж до 9 років. Прокурор обіцяє, що вже наступного разу приїдуть свідки. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Наразі це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Кулюк. До зустрічі в ефірі.
26 січня по всій території України хмарна погода з опадами у вигляді мокрого снігу і дощу. На заході хмарно, очікується мокрий сніг. Вночі від мінус 2 до плюс 1 градуса, вдень від 2 до 5 тепла. На сході переважно хмарно з опадами у вигляді мокрого снігу. Вночі від мінус 1 до 0, вдень 1-2 градуси тепла. На півночі також хмарно, на Житомирщині і Сумщині сніжитиме. Вночі від мінус 1 до 0, вдень 1-2 з позначкою плюс. На півдні також хмарно, очікується сніг з дощем. Вночі від 0 до плюс 2 градусів, вдень від 2 до 5 тепла. В центрі аналогічна синоптична ситуація. Опади у вигляді мокрого снігу. Вночі від мінус 1 до 0, вдень 1-2 вище нуля.